Привіт, друзі! Я кризовий психолог та коуч. Мене звуть Вєта Базюк, і сьогодні поговоримо про динаміку розвитку кризи. Спочатку, звісно, є вихідне положення, коли все нормально, коли я в комфорті і все, здавалось би, налагоджено. Потім наступає якась ситуація, зміна, можливо, статусу, можливо, місця роботи, можливо, якась людина, група людей чи місце не потребує вас чи ваших послуг. Це може бути вікова криза, це може бути криза, пов'язана із втратою близької людини, це може бути криза техногенна, чи пов'язана з війною, чи з переїздом. В будь-якому разі, це те, з чим ми не згодні. В нас незадоволення або навіть протест, навіть якщо це наслідки нашого вибору. Наступає третя частина – це хаос. Всі ми маємо гарну новину, тому що всі ми справляємося з кризами, як мінімум віковими. Отож, хаос дає надію на те, що з хаоса стане щось гарне, стабілізоване і з фокусом на майбутнє. Тож четверта частина по динаміці кризи – це відновлення. Це надія на майбутнє, це відчуття, коли ти сповнений сил, маєш ідеї, маєш плани, маєш бачення і готовий знову діяти, і бачиш себе важливою людиною, чи бачиш себе гвинтиком в якомусь певному великому механізмі світу. Якщо вам потрібна кризова допомога або аналіз та планування майбутнього, це коучинг, звертайтесь, контакти під відео. З любов'ю, ваша Вєта Базюк. Підпишіться, якщо не підписані, і обов'язково поділіться відео, якщо вважаєте його корисним. У себе в соціальних мережах, чи може з друзями. Бувайте!